Продовження.
Доброго дня.
Добре.
Мене звуть Яна, я офіційний представник фінансового відділу компанії. Я можу почути Василя Теодоровича?
Так, це я.
Вам зручно зараз розмовляти?
Так.
Телефоную вам з важливого питання. Справа в тому, що було прийнято рішення про направлення вам пакету документів, що затверджені нашим регламентом компанії.
Так.
З цим я вас і вітаю. Також вам призначено виплату 380 тисяч гривень від імідж клубу. Переказ буде оформлено офіційно, лише потрібно підтвердити кілька моментів. Добре?
Так.
Назвіть, будь ласка, дату народження.
1 квітня 2000 року.
Як зручно отримати переказ: через банк чи поштою?
Через банк.
Время. Месяц, два, три.
І ваше місце та відділення Нової почти назвіть, будь ласка.
Два місяця, два.
Ще раз.
І ваше місто, відділення почти назвіть, будь ласка.
Місто Кропивницький, перше відділення.
Нової почти, це так?
Так.
Хочу ще також звернути вашу увагу на те, що ми працюємо під суворим нотаріальним контролем, просто відправити документи ми вам не можемо. Тому сьогодні голова призової комісії
Що?
Відправити документи ми можемо тільки разом з мінімальним замовленням від нашої компанії. Це буде набір, до якого входить засіб миючий універсальний з антибактеріальним ефектом і ополіскувач кондиціонер. Давайте я вам зараз порахую з доставкою, яка сума буде, щоб я вас зорієнтувала вже на почті.
А ви можете зразу забрати з того виграшу, який я виграв.